Скільки годин у СПА басейні треба, щоб перестати нервуватись через новини? Менше, ніж ви думаєте. Коли світ навколо кипить, а стрічка оновлюється швидше, ніж ви встигаєте зробити ковток кави, тіло і мозок просто кричать про відпочинок. І СПА-басейн, ну, це не розкіш, а елементарна профілактика психічного перевантаження. Гаряча вода розслабляє, гідромасаж знижує рівень кортизолу, а мозок нарешті відпускає контроль. Через кілька хвилин у воді новини вже не здаються такими катастрофічними, а ви згадуєте, що життя існує поза екранами. СПА-басейн – це місце, де ви перезавантажуєтесь, а не прокручуєте тривожні заголовки. Це ваш домашній антистрес-центр без підписки на негатив. У SpaGalaxy ми створюємо СПА, які допомагають вимкнути шум світу і включити задоволення. Оберіть свою модель, дозвольте собі релакс і насолоджуйтесь тишею, яку не знайти у стрічці новин. Звертайтесь до SpaGalaxy, і нехай ваш єдиний breaking news буде про те, що ви нарешті відпочили. Підписуйтеся, попереду ще більше ідей для вашого спокою.